Щороку 28 жовтня відзначається День звільнення України від німецько-фашистських загарбників. У цей день Україна віддає шану українцям, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Та дякує тим, хто сьогодні захищає Україну від інших загарбників, які прийшли зі Сходу.
Я взагалі хотів, щоб наші українці, коростенці пам'ятали оцю дату 28 жовтня 1944 року, коли Україну звільнили від німецьких нацистів. Біля 10 мільйонів українців загинуло у Другій світовій війні. І ми не повинні віддавати перемогу оркам російським, російським фашистам. Вони скрізь про це говорять, що це вони перемогли, що вони могли б без України перемогти. Це все дурня. Україна найбільше постраждала. Україну німецькі нацисти повністю захватили. Була розрушена вся інфраструктура. І те, що заслуга велика України, те, що ми змогли захистити Європу оцієї коричневої чуми, це заслуга наших українців. Ну і зараз паралелі, коли ми проводимо, знову-таки, ну, фашисти – це ті, хто має різні ознаки. Отаких фюрерів, як Гітлер чи як Путін. Оце бажання унічтожити якусь частину людей, там, або нації, або українців. Все це абсолютно діти одного батька, що Гітлер, що Путін. І вони поставили перед собою завдання ж не просто там захватити Україну. У них завдання убити, вирізати, зірвати, спалити, щоб не було думки про Україну. Але ж ми всі розуміємо, це неможливо. По-перше, ми нація, яка має глибинне коріння, на відміну від росіян. По-друге, ми себе самі створили. І по-третє, що ми патріоти своєї держави, своєї України, своїх людей. Тому ми впевнені, я особисто, що перемога буде за нами. Тому щира подяка нашим воїнам, нашим захисникам Збройним силам України. Вони героїчні, вони молодці, вони все роблять для того, щоб у нас було мирне життя. Я зичу нам, коростенцям, пам'ятати і про воїнів Другої світової війни, хто захищав нас, і про воїнів війни з російським фашизмом, і віддавати їм належне, і все робити для того, щоб була перемога за нами. Слава Україні!
Сьогодні сучасним українцям не потрібно перебільшувати втрати в роки Другої світової війни, як це роблять рашисти, чи брехати усьому світові, що начебто вже 10-й рік визволяють нас від міфічних нацистів і бандерівців. Нам потрібна правда, і ми її знаємо. Ми захищаємо свою землю і свій народ. Перемога обов'язково буде за нами.